Бо Син чоловічий не прийшов на те, щоб йому служили, лише щоби служити і віддати своє життя як викуп за багатьох. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Найдорожчі в Христі браття і сестри, учні апостоли, які вже три роки з Ісусом, стільки чули повчань про те Боже Царство, яке Він прийшов від Отця, щоб відбудувати. Стільки чули повчань, що те царство не від цього світу, і Він не прийшов, щоби збудувати тут, на землі, могутнє царство, могутню імперію. Вже не перший раз Ісус говорить про свої страсті, страждання, добровільну смерть заради людського спасіння, а учні так далекі від того всього, думають по-земному, думають все ж таки, що, ідучи в скорому часі до Єрусалиму, Ісус повалить владу римлян, що Ісуса проголосять царем, і тут вже міркують, яку би мати спадщину у Його царстві. Двох, Йоанн та Яків, просять, відважуються просити, щоби один був праворуч, інший ліворуч, тобто, щоб мати якусь кращу, більшу частку в царюванні Ісуса.
Мати владу, а попри владу мати добрі гарні статки. Інші почули, почали сваритись, як то, а ми що гірші, чим вони кращі, як ми. Три роки з Ісусом, а такі слабкі. Пізніше розчаруються, так? Бо замість царського вінця побачать терневу корону, терневий вінець на голові Спасителя. Замість скипетра тростину. Коли будуть бити Ісуса в обличчя, насміхатимуться з Нього. Замість трона побачать хрест, замість слави зневаги, оплювання, побиття і смерть Ісуса. Тому і розчарувались на якусь мить. І тут цікаву річ говорить Ісус їм, пригадує їм те, що вони бачили три роки день у день, і що мають робити вони, до чого вони покликані через апостольське своє служіння. Ще трохи, після Пасхи, після Воскресіння Його з мертвих, Вознесіння на небо і зіслання Святого Духа. А це, що Ісус їм говорить, Він їм пригадує, яка їх чекає місія, така, як і Його. Син чоловічий не прийшов, щоб йому служили, але щоби всім послужити і своє життя віддати як викуп за багатьох. Кожного дня, на кожному кроці вони бачили, як Ісус схилявся над недолею людей, проповідуючи Боже Царство, проповідуючи, голосячи добру новину, Євангеліє. Ісус кожного дня схилявся над недолею людей, оздоровляв, одним зір повертав, інших підносив, що були прикуті до ліжка, паралізованих, очищав прокажених.
повертав слух тим, які не чули, навіть мертвих воскрешав. Ісусове життя, життя Спасителя – це невтомне постійне служіння, простягання милосердної Божої правиці, Божої правиці до людини. Так Бог Отець світ полюбив, що свого Сина єдинородного післав у цей світ, щоби спасти людину. І учні апостоли, які думають ще так по-земному, сьогодні Ісус їм говорить, пригадує, що їхня місія, ціль не царювати, не володарювати, не панувати над іншими, але служити так, як Він, як Христос, Вчитель їхній, Спаситель і Бог, цілковито посвятив себе, віддав себе людям. І по сьогоднішній день посвячує і віддає у Святій Церкві, яку залишив, заснував і в котрій дальше продовжує служити нам через учнів, через апостолів, через таїнство священства. Так, бо в сповідальниці Він через своїх учнів слухає наші гріхи, провини, дає нам добру пораду і прощає гріхи, що каємось. Бо руками своїх учнів Він благословляє і ламає хліб, і дає нам святе причастя себе самого, тіло і кров пречисту, пресвяту. Бо через учнів Він поливає наші голови, хрестить нас в ім'я Пресвятої Тройці і намащує святим миром, дає нам Духа Святого. Служить хворим і немічним, молячись над ними через апостолів, і помазує олією таїнство єлеопомазання. Через учнів єднає двоє сердець в одне в таїнстві шлюбу, благословляє на дорогу подружнього життя. Через учнів апостолів кидає грудку землі на труну і запечатує могилу в ім'я Святої Тройці, в ім'я Христа до другого приходу Спасителя. Це Христос служить, продовжує служити кожному з нас у святій своїй церкві. І цього служіння безкорисливого, щирого, повного любові, співчуття, милосердя, доброти Він кожного з нас учить. Бо ж кожного дня ми не є самітній острів в сім'ї, в родині. Ми служимо і маємо служити. Чоловік жінці, жінка чоловікові, діти батькам, батьки дітям, сусід сусідові. Служити одні одним. Як пізніше Ісус скаже на Тайній вечері, коли візьме умивальницю і приступить, щоб учням обмивати ноги. І скаже: ви звете мене вчитель Господь? Якщо я, вчитель Господь, обмив вам ноги, так само і ви маєте мити ноги одні одним. А це означає служити кожного дня, слухати одне одного, підтримати одне одного, допомогти одне одному, служити ближнім і служити своїй батьківщині. Стільки сьогодні прекрасних синів і дочок нашого народу, які з любові до своєї землі, з любові до свого народу, з любові до нас служать там на передовій і послужили, віддаючи своє життя за всіх нас і за свою землю. Називаємо їх героями. У Бога ця кров пролита свята, бо це з любові, з любові складають той найцінніший Богові дар, який може бути. А тим найціннішим даром, святим даром це є життя. Це є те найбільше, що Бог нам дав, поділився з нами. І в ім'я Бога, в ім'я своєї вітчизни, в ім'я ближніх Юнаки, дівчата, чоловіки, жінки, воїни наші віддають Богові цей дар, складають у жертву, щоби світле було мирне, благословенне, святе майбутнє нашої України, нашої землі, дітей, онуків і кожного з нас. Нехай взірець Ісуса Христа і ці слова десь постійно будуть в нашому серці, в наших вухах. Син чоловічий прийшов не щоб йому служили, але щоб служити всім, всім послужити і життя своє дати, як викуп за багатьох. І нехай ці слова Спасителя, ця наука сьогодні підтримують нас в щоденному нашому служінні, яке деколи є нелегке, непросте, але як же ж святе в ім'я Бога, в ім'я ближніх, в ім'я тих, які страждають. Кожна наша молитва, кожна наша лепта для хворих, для поранених, для наших воїнів, захисників, захисниць в ім'я перемоги і миру – це є святе служіння в ім'я Бога і в ім'я України. Допоможи нам, Боже, Ти, який вчиш нас цього служіння, щиро і віддано все життя, аж до останнього нашого віддиху, служити Тобі, служити Церкві святій, служити одні одним і своїм життям, працею, посвятою, молитвою і прискоренням миру, перемоги і миру, служити своєму народові, своїй Україні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.